Практично 3 мільйони гривень та 4 місяці спільної роботи будівельних компаній, волонтерів та небайдужих людей. Саме так з'явилося нове відділення на 40 місць у Дніпропетровському військовому шпиталі. Тепер тут можуть надавати набагато більше допомоги пораненим, що зменшить навантаження на інші лікарні області. Здесь будут выполняться в основном ранения конечностей, да верхней конечности, нижней конечности, лицевой в области, лор, патологии. В общем-то, здесь сейчас очень обычное, но современное оборудование, которое необходимо для оказания вот этой всей помощи. Здесь пока ничего необычного нет. Вот, и... Поки будемо працювати тим, что є, але оборудование дуже современное і качественное. Все, що тут тепер є, зроблено руками волонтерів та будівельних компаній, які вирішили відновити занедбаний корпус шпиталю. Працювали всі разом. Ремонт робили не тільки косметичний. Ну, ми зайшли сюди в самому початку роботи. Здання було, звісно, в плачевному состоянии, но требовало не тільки косметичних отделочных работ, але и усилення по Каркасу здання тому що були просадки, виповнили здійс Ми на конструкція усилення металоконструкціями, сущих стін. Вікна, підлога, опалення, електрика все робили власними силами. Каже пан В'ячеслав. Допомагали постачальники, коли чули про замовлення для військового шпиталю. Матеріали давали або безкоштовно, або зі значною знижкою. Скільки коштував ремонт відділення? Ніхто не рахував. Головне це врятовані життя. Три половиною тисячі. бойцов раненых в на Днепропетровщине получали своевременную, высококвалифицированную медицинскую помощь. И большинство из них потом, либо с самого начала, либо потом долечивалось здесь, в нашем военном госпитале. Вот. Поэтому хорошо, что сегодня это происходит. Дополнительных 40 мест – это дополнительная возможность своевременно, качественно уберечь жизнь, вовремя Помочь раненому спасти его для будущего зараз. У шпиталі знаходяться 209 пацієнтів 143 з них поранені на Донбасі. Нове відремонтоване відділення допоможе збільшити потужності госпіталю на 30% і рятувати ще більше життів. Хоча лікарі сподіваються, що додаткові ліжка їм більше не знадобляться, і на Донбасі знову запанує спокій.